Вітаю на своєму каналі. В цьому ролику я розкажу, як можна швидко і ефективно відремонтувати отакий ніж на кнопки. Ну, в моєму случае такий, у вашому случае там може менший, може ще більший. Значить, я його розібрав, повідкручував всі болтики і обнаружив кнопка, в яку заходить лезвие ножа. Саме лезвие там виходить, що вже дуже хороша выработка, і лезвие болталося і вниз, і сюди могло, ну, і сюди міг він ну, вискочити. Так, ну і ближче до діла. Значить, що ми зробили? Ми взяли сваркою, його просто заварили тут в двох місцях. І спереді також. Ось, в принципі, весь ремонт. Потім ручки, якої не доставала, це її заводська ручка. Ми з сухого ясена виточили таку накладку. Вона до завтра підсохне, потім можна буде таких болгарочкою навипилювати прожилків, а в принципі, а можна і не пиляти, так сказати. Ніж уже наточений, бумагу ріже. Так. Так. В принципі, все. Є у мене заточний станок пилиця. Зараз, до речі, його покажу. Ми його продаємо. Він станок дуже мощний. Весь з металу, тут ні грама нема алюмінія. От в прямому смислі слова він у нас пилиться. Залишається тільки пиляку протерти. Значить, шток. Зараз я быстренько вам заміряю длину штока. Так, 30, ну, почти 60 сантиметрів. Зажими для алмазних планок. Тут у нас підпружинено. Ручка у нас іде із ясена, вже вскрита лаком, лак давним-давно засох. Так, потом, що там у нас ще є? У нас є така мікроподача, яка піднімає почти на сантиметр.
У нас є механізм. Отакий ось до. Тут у нас, до речі, два подшипника. Тоже метал. Так, висота до нашого штока тоже сантиметрів, да, десь 30 сантиметрів. Потім механізм. Механізм у нас, коли ми точимо, наприклад, одну сторону, ми можемо перевернути на другу сторону. Потім, якщо відкрутити оцей узел, то можна точити ножниці. Ну, зараз він у мене геть відкручений. Можна точити ножниці. Далі самі губки мають ширину 11 см. І якщо дуже короткий ніж, здвинути їх можна на 5 см. Так, ось, в принципі, і все. Це якби по путі самореклама. Тут у нас є такий крючок з нержавійки. От коли ви ось до раз заклали, і все, і воно у вас не мішає вам. Потім, що ще можна по ньому сказати? Ну, в принципі, все. Тут у нас так трохи накаточкою ми пройшли на токарному. Ціна його буде. Кого заінтересує, ми зв'яжемося через Viber або Telegram. Так, і що я ще хотів показати? Ну, ще покажу. Це ж не без цього, як нож ріже бумагу. Той, що ми наточили. Ось до наш ніж. І ось до наша бумага. Ну, так як ніж буде для технічних цілей, наприклад, там якийсь медний кабель перерубати, ну або ще щось, то я його не сильно старався якби до бритвеної остроти точити. Ну, ці точилки, вони з цим ділом справляються. Тобто для до бритвеної остроти можна наточити будь-який ніж. Так, тут у мене ще до кухонні ножі, ну це вже наші домашні Трамонтіна. Тоже сьогодні наточили. Отак воно ріже.
Зараз треба буде домашнім сказати, щоб дуже акуратно, щоб не порізались. Ось таке відео із елементами реклами. Кого зацікавить станок, він у мене на OLX є. Ну і, естественно, і не на OLX. Ну, а вам говорю до побачення, на все добре, мирного неба.